Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка, і запрошую на заняття сенсорно-пізнавального розвитку.
Сьогодні ми з вами поговоримо про геометричні фігури, але це будуть не прості геометричні фігури, це будуть об'ємні фігури. З цими фігурами ми можемо гратися, роздивитися їх з усіх боків, бо вони мають об'єм, тому їх і називають об'ємні геометричні фігури. А площинні геометричні фігури, їх ми можемо заховати між долоньками, а об'ємні фігури ні, не заховаємо. Подивіться уважно, перед вами геометричні фігури. Вони які? Так, вони площинні. Давайте їх назвемо. Що це за фігура? Це прямокутник, це круг. А це що за фігура? Це овал, а це квадрат. А як називається ця фігура? Це трикутник. А яка це фігура? Це ромб. Всі ці фігури площинні. А ось подивіться, що це за фігура? М'ячик форму кулі має. З нами весело стрибає, він на місці не лежить, де захоче, там біжить. Так, це куля. Подивіться, на що схожа куля? Куля схожа на м'яч, на апельсин, на глобус. А тепер знайдіть, будь ласка, предмети, які схожі на кулю. Будьте уважні. Перевіряємо. Гадаю, що всі предмети, схожі на кулю, ви знайшли. А тепер переходимо до наступної геометричної фігури. Подивіться, ця фігура називається куб. 6 квадратів об'єднав я у одну фігуру і прозвали мене Куб за мою статуру. Подивіться уважно, що тут схоже на куб. Правильно, кубики, з якими ми граємось і будуємо з них різні споруди. Ще кубик Рубик, а ще подарунок, він також схожий на куб. Ваше завдання тепер знайдіть предмети, які схожі на куб. Поміркуйте.
Так, всі ці предмети схожі на куб. Подивіться на цю фігуру. Вона називається піраміда. Маю ребра і вершини, і основу маю. Я під сонцем у Єгипті гарно засмагаю. А звусь я дуже просто піраміда. Роздивіться уважно цю фігуру. На що схожа піраміда? На намет, на пірамідку, якою ми граємось, і на піраміди, які були колись побудовані у Єгипті. Дітки, знайдіть предмети, які схожі на піраміду. Роздивіться їх уважно. А тепер перевіряємо. Подивіться, а що це за фігура така? День народження у Вані. Свічок 5 купила мама. Вони у коробці рівненько лежали, як циліндрики виглядали. Так, дійсно, свічки схожі на циліндр, ще й барабан схожий на циліндр, і ще й капелюх також схожий на циліндр. Вам завдання: знайдіть всі предмети, які схожі на циліндр. Будьте уважні. Знайшли? Перевіряємо. Гадаю, діти, всі завдання ви виконали. Сьогодні ми з вами познайомилися з об'ємними геометричними фігурами. Давайте їх ще один раз назвемо. Це куля, куб, піраміда, циліндр. Якщо ви ще не запам'ятали назву об'ємних геометричних фігур, поставте відео на паузу і передивіться його ще раз. На цьому ми будемо з вами прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!